Доброго здоров'я вам, друзі! Запрошую вас у світ мистецтва. Тема нашої розмови – Рафаель Санті, Сікстинська мадонна. Але перед нашою розмовою пропоную вам підписатися на мій канал, щоб не пропустити щось цікавеньке. Отож, вперед! Усією своєю творчістю Рафаель говорив, що людина повинна бути прекрасною. У неї має бути красиве і сильне тіло, всебічно розвинений розум, добра й чутлива душа. Рафаель народився в місті Урбіно. Перші уроки малювання відбувалися у батька, художника і поета Джованні Санті. У сімнадцять років Рафаель переїхав у місто Перуджу і став учнем художника Перуджіно. Одна із картин того часу «Сон рицаря». У тисяча п'ятсот четвертому році переїжджає Рафаель Санті у Флоренцію, де в цей час працюють Мікеланджело та Леонардо да Вінчі. Рафаель навчається тут і працює. Флорентійський період творчості Рафаеля називають періодом Мадонн. У тисяча п'ятсот восьмому році папа Юлій другий доручив Рафаелю розпис парадних зал Ватиканського палацу. З тисяча п'ятсот дев'ятого року по тисяча п'ятсот сімнадцятий було розписано три зали. Краща з них – зала друку. Кожну з чотирьох стін цієї зали займає величезна фреска «Парнас», «Диспут», «Мудрість, помірність, сила» і четверта фреска «Афінська школа». Ім'я Рафаеля як архітектора пов'язано із будівництвом палаців, віл, церкви і невеликої каплиці. тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік папа Лев Десятий призначив Рафаеля головним будівничим найбільшого в світі купольного храму собору святого Петра. Та сталося непоправне. шостого квітня тисяча п'ятсот двадцятого року у віці тридцяти семи років Рафаель помирає. Його поховали в одній з найкращих споруд Рима – Пантеоні, який став усипальницею великих людей Італії. Сікстинська мадонна. Полотно було створено в тисяча п'ятсот тисяча п'ятсот тринадцятому роках для вівтаря церкви монастиря святого Сикста в П'яченці на замовлення папи Юлія Другого. Що ми бачимо на картині? Мадонна з маленьким Ісусиком немовлям, зліва від Богородиці святий Сикст Другий, справа свята Варвара, внизу два ангели, вгорі, якщо придивитися, можна розгледіти ангелів, а здалеку вони нагадують легкі хмаринки. Біографи Рафаеля стверджували, що в образі Мадонни втілено риси дівчини Форнарини, припускають, що вона була коханою Рафаеля. Моделлю для Сикста послужив папа Юлій Другий, який замовив це полотно для своєї гробниці, як свідчить легенда. А от моделлю для святої Варвари була племінниця Юлія Другого Джулія Орсіні. Що цікаво, у папи Юлія Другого був дядько, папа Сикст четвертий. І він допомагав племіннику отримати різні титули, зокрема і титул папи Римського. Вони обоє були із роду Дела Ровере. Ровере перекладається як дуб. І на полотні зображений Сикст Другий, який жив у третьому столітті в стародавньому Римі. Він був двадцять четвертим папою римським. На казулі, тобто ризі Сикста Другого, зображено жолуді. Виходить, що Сикст Другий, який жив у третьому столітті, був родичем папи Юлія Другого і папи Сикста Четвертого. Це тільки моє припущення. Що відомо про Сикста Другого? Він жив у третьому столітті, мав дуже гарну освіту, проповідував у Іспанії, але це були часи, коли християни переслідувалися. Сикст Другий загинув мученицькою смертю разом із своїми дияконами Фелікісимом та Агапітом. До цих пір сперечаються, скільки пальців на руці у Сикста Другого. Одні кажуть, що це, це оптична ілюзія, і шостий палець – це частина долоні. Інші говорять, що ім'я Сикст означає шостий, то цілком ймовірно, що народився хлопчик, у якого було шість пальців на долоні, і його назвали Сикст. Чия правда, ніхто не знає. Свята Варвара, яка теж зображена на полотні, загинула за сповідання віри Христової у юному віці в триста шостому році. За присудом місцевої влади її стратив рідний батько.
жорстокий язичник Діоскор. Мощі святої великомучениці Варвари перебувають у Свято-Михайлівському патріаршому кафедральному соборі у Києві. На задньому плані ви можете побачити, ось за спиною у Варвари, ось тут, вежа. Кажуть, що дівчина була дуже вродливою, і її батько від сторонніх очей сховав у вежі, і тільки вчителі та служниці могли приходити до неї. Варвара мала дуже багато женихів, але дівчина присвятила своє життя Богові. І нарешті центральний образ Богородиця з маленьким Ісусиком на руках. Марія була із роду царя Давида, і всі знали, що в цьому роду народиться майбутній Месія, Спаситель людства. Марія також знала інше пророцтво, що її син віддасть своє життя за людей. Вона ніжно притискає до себе сина, а очі Мадонни й маленького Ісуса налякані. Чому? Виявляється, полотно мало бути розміщене перед розп'яттям. Зверніть увагу, святий Сикст правицею показує кудись. Ймовірно, що він показує на це розп'яття. І Богородиця, і маленький Ісус теж бачать це розп'яття. Ісус Христос бачить свою власну смерть, а Богоматір є свідком катувань її дитини. Чому картина така популярна? Мабуть, своєю незвичайною композицією. Богородиця з Ісусом в центрі, святі Сикст і Варвара, і навколо них ангели. Також зверніть увагу на таку деталь, ось ці штори, так, гардини. Таке враження, що навіщо тут ці штори? От я поміркувала, це моє таке припущення, щоб ми, коли дивимося на цю картину, уявляли, що це віконечко. Ми відчиняємо вранці це віконечко і бачимо Богородицю з Ісусом. Бачимо святих, які загинули за Христову віру. Вони прагнули в своєму житті світла. Ідея цієї картини в тому, щоб ми теж прагнули цього світла. Так як вранці ми дивимося в вікно і споглядаємо там сонце, щоб всі ми прагнули в своєму житті світла. Ще одна ідея картини. Святі Сикст другий і свята Варвара постраждали за християнську віру. Богородиця зростила Спасителя людства. Ісус Христос був розп'ятий і воскрес, і вознісся на небеса ради нашого спасіння. І ми повинні пам'ятати про цю жертву і дотримуватися Божих заповідей. Не вбий, не вкради, возлюби ближнього свого. Ось такою була сьогоднішня наша з вами розмова. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся на мій канал, Ставте лайки. До нових зустрічей!